Який досвід ваших колег з інших країн може бути корисним на зараз у роботі з травмою війни?
Ви знаєте, тут небагато країн, розвинутих країн, демократичних країн, які мають такий величезний досвід травм війни, як має Україна. Ну, можливо, Данія, вона воює по всіх фронтах тривалий час. Безумовно, Сполучені Штати. Але якщо замислитись, яку війну ми маємо зараз, це майже по інтенсивності Друга світова війна. Але це Третя світова війна, і вже так політологи визначають. Тому Україна форпост. Україна вперше приймає удар і єдина фактично тримає удар. Тому наші психологи, наші психіатри, військові, цивільні е, мають більший досвід, ніж має будь-який фахівець цього, в цій галузі в світі. Фармакологи і державне регулювання в інших демократичних країнах пішло далі. І от я казав взагалі про існування справата, це ескетамін, який легально дозволений вже достатньо давно і в Сполучених Штатах, і там пацієнт може його придбати і використовувати, умовно кажучи, наодинці або контролем лікаря. Ну, тобто легальність кетамінасистованої терапії вже поза сумнівом. Тому просто час це масштабувати для України, українців, для наших ветеранів, залучити нових фахівців, провести навчання і вперед. І я думаю, клініка готова ділитись досвідом, тому що, ну, треба, треба ділитись знаннями.